Зараз я вам покажу, як живуть українці в хостелі в Польщі. Це місто Вроцлав. Заходимо до під'їзду. Цей під'їзд достатньо цивільний, не розмальований. От это ми, звісно, стукнули. Зараз сусіди повиходять. Шучу. Заходимо наверх. Дуже вже притульний під'їзд. Чесно, от скажіть, тут так вдома, вже в самому під'їзді. Це дуже крутий район, дуже близько до Скайтаверу. І зараз вам покажу, бо з вікна навіть його видно, що ти тут зараз будеш через три шажки. Заходимо до середини. Опа. Будь ласка.
Велик.
Ну, велик можна собі залишити. Якщо один, то нормально. Якби тут 10 було, то понятно, що це не те, що треба. Кімната на кімната, квартира, 5 кімнат. Покажу вам спільну Частину.
Кімнат. Я говорю, чотири.
Так, ось так виглядає просторо. Танцюй, мийся, не знаю, що хочеш роби.
Пісяй.
Принцеси не пісяють. Так, і кухня. Спільна кухня, ось так вона виглядає. Тут раз, два, холодильник. І навіть є така зона. Я називаю це балкон. Називайте це як хочете, але я називаю це балкон. І так, тут видно по правій стороні Sky Tower. Покажи, будь ласка. Він дуже близько, реально пройти буквально 10-15 хвилин, і ти вже тут. Ще дивіться, як тут навчилися люди сушити собі бути. Прикольно, ні? Я теж так думаю. В общем, все нормально, все працює, все чітко, стиральна машина. Людям всього вистачає, люди слідкують за порядком, але в цій квартирі прибирається регулярна прибиральниця. І зараз я вам покажу серце цієї квартири. Це вільна кімната, яка чекає зараз на вас. Чекайте, ключа не можу знайти. Зараз посмотрим. Не повезло. Обично мені везе. Завжди втикаю потрібний ключ. Ця кімната, вона вразить вас своїм виглядом. Вау! Вона розрахована на одну людину. Що ви скажете? Ну, от скажіть, що це просто щось неймовірне. Тут жити хоч все життя. Я сама щось сюди не заселилася, реально. Класно, прикольно, чистенько, біленько, не знаю, всього вистачає на одну людину. Це, я вважаю, те, що треба. Ось так от. Ще, якщо ви думаєте, що тут дуже мало місця, щоб переховувати речі, то дивіться на це. Ми все продумали для вас. Якщо ви хочете сюди заселитися, пишіть нам і дзвоніть нам, контакти під цим відео.